З приводу позбавлення батьківських прав. Тобто, які для цього необхідні документи, як відбувається ця процедура і що потрібно робити. Ну і що саме головне, коли дійсно є законні підстави, щоб позбавити батьківських прав. Вам нагадую про те, що ви маєте можливість записатись до нас на індивідуальну консультацію, зателефонувавши за номером телефону, вказаним в шапці профілю, або написавши нам у приватні повідомлення. І наш менеджер запише вас в зручний для вас час і день на консультацію до наших фахівців. Також, якщо у вас виникають якісь запитання, ви можете їх одразу писати. Якщо вони стосуються нашої сьогоднішньої теми ефіру, я з радістю на них дам відповіді. І обов'язково підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще цього не зробили, і ставте нам уподобайки, щоб ми розуміли, що дійсно вам цікава і корисна ця інформація. Отже, починаємо. З приводу позбавлення батьківських прав. В першу чергу зверну вашу увагу, що позбавлення батьківських прав можливе тільки в судовому порядку, тобто тільки через суд. Обов'язково в таких справах залучається служба в справах дітей, і вона надає свій висновок як відповідний орган опіки і піклування про те, чи доцільно одного з батьків позбавити батьківських прав, чи ні. Хто може звернутися до суду з таким позовом? Може безпосередньо звернутися інший з батьків, або ж дитина, яка досягла чотирнадцяти років, також може самостійно ініціювати це питання. Ну і зрозуміло, в виняткових випадках також це питання може ініціювати служба в справах дітей, якщо взагалі іншого з батьків немає, або він також позбавлений батьківських прав, і в цілях якнайкращого забезпечення інтересів дитини в такому випадку теж може звертатись орган опіки і піклування. Отже, ви зрозуміли, що тільки через суд, але які ж на те законні підстави? Найбільш типовою підставою є саме ухилення від участі в вихованні та навчанні розвитку дитини. Як це підтвердити? Зокрема, для цього, щоб це підтвердити, необхідно зібрати ряд доказів, які підтверджують ненадання коштів на утримання дитини, які підтверджують відсутність там в школі чи дитсадочку одного з батьків. Тобто відсутність мається на увазі не просто там, що не було особистого візиту, а взагалі, що такий з батьків не телефонує, не цікавиться, не надає кошти на необхідне там спорядження, навчання, не також бере участь у батьківських зборах, взагалі жодним чином не комунікує з керівництвом навчального чи виховного закладу. Про це, відповідно, надається довідка в довільній формі, в якій якраз ось ця вся інформація прописується. Але наголошу, що має бути дійсно зазначено не просто, що е, там ми його не бачили, крапка, наприклад, батька, а має бути уточнено, от повністю це все розписано, що не просто не бачили, а що він не телефонує, не цікавиться, зв'язку з жодним ні класним керівником, наприклад, ні з керівництвом чи вихователем не підтримує.
Також аналогічна довідка може бути від сімейного лікаря. Або якщо дитина перебуває на лікуванні в якогось фахівця у зв'язку з захворюванням, то це може бути довідка і від інших лікарів. Ну і безпосередньо в такій довідці вже зазначається про те, що інший з батьків, про кого йде мова, взагалі медичний заклад не відвідує, дитину не проводив, дитина була в супроводі тільки, наприклад, лише матері, про те, що інший з батьків не телефонував жодного разу, не цікавився станом здоров'я, лікуванням, діагнозами своєї дитини. Наступним документом, який підтверджує ухилення одного з батьків від участі в житті дитини, є безпосередньо також довідка схожого змісту, але з е, гуртків, репетиторів, якщо дитина відвідує, наприклад, там якісь танці, англійську чи якісь спортивні гуртки, відповідно, можна взяти довідку про те, що вона дійсно, ця дитина туди ходить, відвідує ці заняття, і безпосередньо, що на такі заняття приводить лише, наприклад, там мати, що оплачує гуртки там лише мати, до прикладу, також що там цікавиться успіхами дитини, вирішує якісь організаційні питання, знову ж таки, лише один із батьків, а іншого взагалі не бачили, він не телефонує, не цікавиться, не надає коштів, не оплачує відповідні заняття. Наступний доказ якраз уже буде підтверджувати відсутність в е, участі в матеріальному забезпеченні дитини. Для цього в ідеалі, щоб було звернення попередньо до суду за аліментами, і далі рішення суду, відповідно, виконавчий лист передані на виконавчу службу щодо стягнення боргу в примусовому порядку з цих аліментів. І безпосередньо, якщо такий з батьків кошти не надає, у нього буде борг по аліментах по виконавчій службі. І підтвердженням цьому буде довідка, розрахунок заборгованості з виконавчої служби, в якій буде чітко це все розписано. І це знову ж таки в суді буде доказом, що за такий-то період, за таким із батьків по аліментах на таку-то дитину наявна така-то сума боргу. Крім того, наступним доказом, який буде братися до уваги в суді, є зазвичай пояснення свідків. Тобто, як правило, це сусіди, які дійсно часто бачать вашу сім'ю, це можуть бути також друзі, можуть бути родичі, тобто дійсно люди, яким відомо якісь обставини щодо того, що дійсно один з батьків не бере жодної участі в сім'ї, що він там не приїжджає, не цікавиться і так далі. Але наголошую, що це дійсно мають бути люди, які дійсно бачать вашу сім'ю, а не раз там в рік приїжджають, наприклад, на день народження, і от саме в той раз на рік іншого з батьків вони не бачили, бо такі свідчення будуть сприйматися судом відносно скептично, ви ж самі це розумієте. Щодо того, безпосередньо, як подавати ці документи. Після зібрання цих всіх доказів подається позовна заява до суду. Так як я вже говорила, залучається в рамках судової справи служба в справах дітей і надає свій висновок, яка також безпосередньо попередньо перевіряє, оцінює, досліджує докази, які надавалися в рамках судової справи, і надає свій висновок.
Крім того, за бажанням, якщо є така можливість, або ж якщо дитина відвідує психолога, ви можете отримати додаткову характеристику або відомості від психолога, викладені в письмовому вигляді, про те, як інший з батьків загалом впливає на дитину, чи навпаки, наприклад, відсутні, чи є якісь емоційні, е, в певній мірі страждання в дитині на фоні ось відсутності спілкування з іншим батьків. Тобто ось цей момент також буде братися судом до уваги. Ну і, звісно, додатково, щоб уже показати, що проживання дитини з іншим з батьків і фактично самостійне виховання дитини таким іншим з батьків, який звертається до суду за позбавленням батьківських прав іншого з батьків, можуть бути безпосередньо позитивні характеристики на такого батька чи мати, про те, що є повністю добре характеризується, тільки позитивно, за місцем роботи, за місцем проживання. Так само на дитину безпосередньо з навчального закладу або садочку, про те, що дитина забезпечена всім необхідним, доглянута, охайна, не прогулює навчальні заняття, про те, що має все необхідне, відсутні якісь там, можливо, скажімо, конфлікти серед школярів. Тобто так само це буде докази того, що навіть незважаючи на те, що інший з батьків участі не бере у вихованні дитини, той з батьків, який ініціює цю судову справу про позбавлення батьківських прав, фактично повністю якісно справляється із вихованням дитини. Нагадую, друзі, що ви можете задавати питання, записуватись на консультацію до нас, зателефонувавши за номером телефону, вказаним в шапці профілю, а також написавши нам у приватні повідомлення, і наш менеджер запише ваш зручний для вас час і день на консультацію. Крім того, обов'язково підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще цього не зробили. Тут ви зможете почути дуже багато корисної інформації. Ну і якщо немає запитань, то всім гарного дня, до побачення!